Так, зараз будемо заміряти максимальну швидкість мотоцикла Lifan CityR 200. Задня зірочка в мене зараз стоїть на 42 зубчика. Там, не знаю, чи видно. 42. Передня стоїть на 17. Зірки стоять на швидкість, але вони дуже тугі на розгін. Потрібно дуже велика відстань, щоб його розігнати. Будемо заміряти по цій дорозі. Можете помітити, що при даній швидкості в мене тільки 7000 обертів. На цих зірках більше не виходить розкрутити мотор. Якщо ви хочете, щоб ваш мотоцикл їхав швидше, то краще залишати стокові зірки. На них в мене розкручувався мотор і до 9000 обертів на п'ятій передачі.
Такий результат показав мотоцикл на цій ходовій. Ну, я навіть сказав би, що стокова оригінальна ходова, яка йде в комплекті, трошки краща, бо в мене мотоцикл на оригінальній ходовій їхав трошки швидше, можна було розігнати 115 км за годину. Ну, але маємо такий результат цієї ходової. Кому було корисне відео, можете поставити лайк, підписатись.